Сьогодні я пропоную вам зробити нейролімфатичний самомасаж, який допоможе нам перезавантажити нашу лімфатичну систему. І почнемо ми з вами із таких точок, нейролімфатичних точок, які ви можете самостійно дуже легко знайти. Це буде дуже просто і дуже швидко. Вам знадобиться всього-навсього десять хвилин на повністю весь самомасаж. Отже, поїхали. Давайте так, ми знайдемо з вами точечки на наших ручках, там, де зап'ясток закінчується і починається передпліччя. Да? Ви можете поставити сюди великий пальчик і зрозумієте, знайдете таку е, точечку, яка буде досить чутливою. Да? І ми будемо масажувати цю точечку десь орієнтовно тридцять секунд. Да? тридцять секунд на кожну ручку. Дуже легко в нас прям лягає сюди пальчик, ми працюємо з однією ручкою. І, відповідно, потім працюємо з іншою. Знаходимо на іншій ручці таку саму точечку. Вона теж буде досить чутливою. Відповідно, ми працюємо до тих пір, поки відчуваємо а, який, такий різкий, да, і сильний біль. Працюємо саме до того моменту, поки він не почне вщухати. Попрацювали. Так, супер. А тепер знаходимо таку лінію, вона теж буде досить чутливою. Від плеча, та, і ця лінія ми ось так пройдемося до нашого згину, нашого ліктика. Не по біцепсу, а наче знизу. Да? Тобто, наче знизу біцепса. Ось таким чином. В нас навіть можуть з'явитись такі почервоніння на тілі, але це окей. Головне, щоб не синці, да? Тобто ми не тремо себе до синців. Добре, на другій ручці так само працюємо. У нас може бути на одній руці більш чутливим, та, ця лінія більш чутлива, на іншій руці менш чутливою. Тому ми відчуваємо по собі, яка ручка. Я вас потім попрошу обов'язково відписатися в чатику про ваші відчуття. Супер, чудово. Далі ми з вами переходимо на нижню реберну дугу. Да? Тобто ми відчуваємо, де в нас закінчуються ребра, і ми будемо працювати з вами ось таким широким рухом. Тобто ми будемо аж назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Потремо цю дугу і трошечки вище, на два ребра вище. Да? Тобто пройдемося отак по ребрах. Може відчуватися досить неприємно, але ми працюємо з вами, розганяємо нашу лімфатичну систему, працюємо з нею, даємо їй таке перезавантаження. Recharge. Не recharge, а reset. Да? От, молодці, супер, попрацювали, ще трошки, ще трошки, чудово. Тепер ми рухаємося вниз по трикутнику, нейролімфатичному трикутнику, який захоплює наші квадратні поперекові м'язи. Да, ось таким чином працюємо, спускаємося аж до клубової кістки і рухаємося аж до ребер. Ось таким чином. Працюємо ще.
І ще. Прекрасно. Молодці. Чудово. А тепер ми з вами будемо рухатися трошечки вище, будемо з вами працювати з грудиною. Знаходимо наші ключички, да? І від ключичок ставимо таким чином двома, два пальчики, і від ключичок будемо рухатися ось таким чином. І рухатися так вниз по цій лінії. Да? І знаходити активні точки, вони також можуть бути у вигляді таких, наче е, бугрів, м'ягеньких, да? Тобто ми працюємо з такими м'ягесенькими тканинами, да? Вони можуть бути як ущільнення і досить чутливими. Наверх, вниз і знову наверх. Супер, прекрасно. Далі ми працюємо з вами ось таким чином від центру, да, до плеча. Теж буде відчуватися досить, може відчуватися досить некомфортно. І другий бік так само. Працюємо. Добре, молодці, завершуємо. Чудово. Далі ми з вами знаходимо точку, яка буде в нас. А, то, далі ми з вами знаходимо точку, яка буде в нас а, точкою, називається вона в акупунктурі точка сі сімнадцять, да, тобто це сімнадцять. От, і ця точка – це а, точка входу в Д Н К, так звана, да, тобто це точка, яка фактично перезапускає всю лімфатичну систему, да, в момент. Ми працюємо, вона це е, точка, де закінчується грудина, да, тобто кістка, і переходить в мечовидний такий відросток. Ми з вами працюємо, вона буде досить чутливою. Ми активно працюємо з цією точкою. Можна працювати навіть хвилину, в залежності від того, як вам, як ви відчуваєте. Да? Супер, прекрасно. А зараз ми з вами рухаємося нижче, рухаємося на животик. Відступаємо два з половиною сантиметри від пупка, знаходимо тут теж такі активні точки і починаємо їх активно масажувати. Ми не звертаємо насправді увагу на цикл і частоту дихання. Ми спокійно дихаємо, як звичайно, але працюємо із точками. Далі піднімаємося два з половиною сантиметри наверх. І ще працюємо. Ця точка теж відповідає за роботу наших внутрішніх органів. От. І ще трошки вище буде наступна точка, теж два з половиною сантиметри. Ця точка впливає і сигналізує нам про те, що у нас є такі м'язи іліопсоас, да, тобто клубово-поперекові м'язи, які теж часто бувають перенапружені, от, бувають в нас спазмовані, і вони чинять нам дуже неприємний такий е, відчуття, да, тобто стан, коли у нас перевантажена, перевантажений поперек, і він болить, ми не знаємо, що з ним робити. Добре, молодці, закінчили із животиком. І наступна точка, це у нас будуть, ми знаходимо тут такі активні точки на е, латеральному стороні наших стегон, да, тобто над колінками, і рухаємося наверх. Можна зробити такі, наче м, ці кулачки, і пальчиками, ось ми будемо рухатися, не пальчиками, а кісточками наших пальчиків рухатись нагору. Також можемо відчути, ми наче малюємо лампаси, да, такі, знаєте, як на цих штанах Adidas. Ось можемо пройтись навіть так, і це буде дуже некомфортно. Так. Тут, якщо ми відчуваємо, ось тут теж у нас є такі точки, тут точки кріплення, місця кріплення досить великої кількості м'язів. От, але якщо ми прям вони в нас дуже чутливі, ці точки, то це говорить про те, що середній і малий е, е, сідничні м'язи в нас теж е, мають е, певну дисфункцію, от, і нам з ними теж потрібно працювати. Тому активно теж пропрацьовуємо цю ділянку. Супер! Чудово! Ми з вами гарно попрацювали. І залишається ще одна точка, з якою ми будемо працювати сьогодні. На сьогодні це буде крайня точка. Це у нас будуть наші підпотиличні бугри, да? Тобто ми тут під ними знаходимо ось теж досить чутливі точки. І проходимо, це можна навіть велику, такий, велику ділянку захопити і пропрацювати.
Ну що ж, я сподіваюся, що вам сподобалося. Ви себе відчуваєте зараз інакше, не так, як було до. Я чекаю на ваші реакції, чекаю на ваші ем, певні коментарі. Да? Тобто мені дуже цікаво дізнатися, як ви себе почуваєте після цього самомасажу. От, що вам сподобалося, що ні, де було найбільш боляче, і будемо розбирати саме е, відповідно до от ваших е, коментарів, будемо розбирати ті ділянки або ті десь певні дисфункції, які є саме у вас. Все, я вас чекаю на наступний.